Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Шкода Октавія. Повний привід 1,8 бензин, 194 тисячі пробігу, 11500 ціна, контакт до власника ось тут присутній, рік. Дуже погано написано, уточнюйте. Ну, якщо по вікнах 13, 13, 13, 13 або 14. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. 13 рік ця машинка, так?
Так, але то вже не моя.
Так, Ford Mondeo. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун. 12900 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Renault Megane в універсалі. 10 рік, 1,5 дизель 81 кВт, 214 тисяч пробігу, є сертифікат, пригнана з Італії. Все працює, контакти до власника присутні, 7300 торг присутній. B7 Passat в коричневому кольорі. 11 рік, комплектація Highline, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 125 кВт, 13300, контакти присутні, сервісна історія, бачу, також є. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Якщо відчинено, все покажу. Значить, клімат-контроль, підігрів, мультикермо бачимо є.
Парктроніки та фаркоп присутні. Шкода Octavia A5. 10 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка. 249 пробігу, 9 тисяч ціна і контакти присутні. Комплектація Laurin Klement. Пишуть. Так. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Зараз покажу з іншого боку. Форкоп та парктроніки є. Так, дивимось по салону. Ford Focus в універсалі. 15 рік, 1,5 дизель на автоматі, 230 пробігу, 10 600 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, трошки погано видно. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour. Так, четвертий рік, повна клімат-контроль, електропакет, бортовий комп'ютер в рідній фарбі, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин MPI, автомобіль з Німеччини, контакти присутні. Так, зачинено, покажу так, через вікно. Kia Ceed дуже рідко зустрічається. Восьмий рік, 1,6 бензин, 5800 ціна, контакт ось тут є, 240 пробігу. Сервісна історія присутня. Салон звичайний, кондиціонер також бачимо є. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Superb 10-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 224 тисячі пробігу, 10 500 ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон бачимо. Так, зачинено. Зараз з іншого боку покажу. Форкоп присутній. Так, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Megane. 18 рік, 1,6 дизель, 146 пробігу, 15400 ціна. Контакти є, є камера, автопаркування, Full LED, музика Bose. Комбінований салон, шкіра, тканина, бачите. Коробка механічна, уточнюю ще раз. Шилдики Bose, оригінальні диски. Opel Astra H. 9 рік, 1,7 дизель, 262 пробігу, 6350 ціна. В рідній фарбі автомобіль. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. B8 Passat Alltrack. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 240 пробігу, 22 500 ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон, перфорована шкіра, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf 5. 7 рік, 1,6 бензин, 75 кВт, 6600 ціна, контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, коробка механічна, бачимо. Кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Меган 18-го року. 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, 13500 ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль, круїз, звичайно. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. 14 рік, 1,6 дизель, 10700 ціна. Контакти ось тут присутні.
Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 10 рік, 1,6 дизель, 8300 ціна, 217 пробігу. Контакти присутні. Салон комбінований. Коробка механічна. Бачимо. Присутній фаркоп та парктроніки. Audi A4 Quattro. 10 рік, 1,8 бензин, 243 пробігу, 9 тисяч ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Tour. 1,6 бензин MPI атмосферний. 6 рік, 5700 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb. 12 рік. 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, механічна коробка, 11950 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, по салону мультикермо, клімат бачимо. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. B7 Passat. 12 рік, 2-літровий дизель, пробіг 264 тисячі, 13500 ціна, повний привід, без підфарбувань, оригінальний пробіг. Так, салон звичайний. Клімат-контроль, мультикермо присутній, автоматична коробка. Парктроніки, фаркоп є. Свіжопригнана Шкода Октавія, 19 рік. 1,6 дизель, автоматична коробка, клімат-контроль, навігація, дістроніки, підігріви сидінь. Так, все сервісна історія, без підфарбувань, 16 800 ціна по автомобілю. Так, на жаль, зачинено.
Так, контакти до власника 067 76 86 876.
Бачите, яка шийка, якщо то
Peugeot 308 в такому гарному кольорі. Дуже сьогодні жарко на вулиці, 31 градус. Погано видно. Коричневий колір. 14 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 10 тисяч ціна. Контакти присутні. Так, парктроніки бачимо є. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane 18 року, 1,5 дизель, 13 700 ціна, пробіг оригінальний, контакти бачимо. Так, салон на тканині, круїз-контроль бачимо присутній, клімат, механічна коробка передач. Парктроніки та форкоп присутні. Ford Focus в коричневому кольорі, 13 рік, 1,6 дизель. Так, шкіряний салон пишуть. 9600 ціна, контакти присутні, 250 пробігу. Давайте заглянемо по салону. Так, дійсно дуже гарний шкіряний салон, чорний, механічна коробка, клімат-контроль. Дуже гарні комплектації з форкопом, з парктроніками. Кому подобається такий автомобіль, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5. 11 рік, 221 тисяча пробігу, 1,8 бензин, 7800 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, бачимо, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat. 12 рік, модельний 13, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, Comfort Line комплектація, два ключики, сертифікат, 12 350 ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль, бачимо, є. Більше інформації уточнюйте. Opel Insignia. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 215 пробігу, 8500 ціна. Контакти ось тут присутні.
Так, салон комбінований бачимо. Зовнішній хром-пакет, парктроніки. На оригінальних дисках. Шкода Октавія. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 247 пробігу, 16 900 ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, салон на тканині, коробка у нас автоматична, є мультикермо, клімат-контроль, дисплей, навігація. Більше інформації уточнюйте. Ford Mondeo в чорному кольорі. 14 рік, 2-літровий бензиновий двигун. 229 пробігу, 10 300 ціна, автоматична коробка, максимальна комплектація, контакти присутні. Шкіряний салон, клімат-контроль, трошки видно. Парктроніки присутні також. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Audi A6 C6 2008 року, Allroad Quattro, 4,2 FSI V-образний двигун в комплектації ексклюзив. Це бензиновий двигун, автоматична коробка передач, ідеальний стан, максимальна комплектація, 10 900 ціна, контакти бачимо. Капот в плівці, частина капоту верніше. Так, сидіння шкіряні, такі комбіновані, трошки погано видно, бо дуже сонячна погода. Більше інформації уточнюйте. B8 Passat. Двохлітровий дизельний двигун, 110 кВт, 182 тисячі пробіг, автоматична коробка, 22 900 ціна. Контакти ось тут присутні. Бачу чорний шкіряний салон, панорамний дах, електроскладання дзеркал, клімат, мультикермо, дисплей. Парктроніки присутні, оригінальні диски автомобіля. Кому подобається, телефонуйте до власника.